Сенат Сполучених Штатів розпочав обговорення договору між США та Росією про взаємне скорочення ядерних арсеналів. Документ підписали ще у квітні у Москві Барак Обама та Дмитро Медведєв. Президент США хоче, щоб Сенат ратифікував угоду ще до різдвяних канікул. Втім, більшість республіканців виступають проти. Якщо договір про СНО ратифікують, це вважатиметься успіхом політики перезавантаження відносин США та Росії. Загалом же оглядачі відзначають, що Росія доклала багато зусиль у дві тисячі десятому році на те, щоб покращити свій імідж у закордонній політиці. Зокрема, Кремлю вдалося вирішити суперечку щодо північного кордону з Норвегією і активізувати співпрацю з Європейським Союзом та НАТО. Втім, чи не найбільші зміни відбулися у відносинах Росії з її давніми суперниками, а саме з Польщею та Сполученими Штатами. Тему продовжить Андрій Годованець.
Дружню руку з боку Кремля останніми роками можна було бачити нечасто. Утім, минулої весни президент Дмитро Медведєв запропонував нові, більш теплі стосунки. Світ побачив люб'язну Росію, яка прагнула модернізувати економіку. І цьому були свої причини. Зокрема, йдеться про неприємний присмак, який залишився після вторгнення росіян у Грузію у дві тисячі восьмому році. Олію до вогню підлили й дружні стосунки офіційної Москви з такими країнами, як Білорусь, Північна Корея, Венесуела та Зімбабве. А тут ще й економічне зростання Китаю.
It increasingly shows that Russia is its junior partner, and to some extent it's so because major Russian companies that
Було зрозуміло, що Росія є молодшим партнером Китаю, адже головні російські компанії позичали в Китаю, а не навпаки.
Російські лідери, здається, змирилися з нездатністю відбудувати надмогутню державу і прийшли до практичного рішення – модернізувати стосунки з іншими країнами.
Simply supporting a crumbling image, a crumbling facade of Russia, the great power, was not enough.
Просто підтримувати маску великої держави було вже недостатньо. Тож Росія вирішила адаптувати свою закордонну політику, почавши співпрацю з країнами, які могли б стати зовнішніми джерелами для модернізації Росії.
So the mission of Russia's foreign policy was to reach out to the countries that could be modernization, external modernization resources for Russia.
І такими могли стати західні країни, особливо США, навіть попри досить багато неприємних моментів, які виникали між цими державами. Зокрема, йдеться про викриття Сполученими Штатами одинадцятьох російських шпигунів та екстрадицію з Таїланду росіянина Віктора Бута, якого звинувачують у торгівлі зброєю. Росії для входження у Всесвітню торговельну організацію потрібні були дружні стосунки зі США, а американці, в свою чергу, хотіли завадити радикальним ісламістам укріпитися за межами Афганістану.
if there is a Taliban spillover into places like uh, Kyrgyzstan, Tajikistan, or Uzbekistan, that is going to hit Russia very badly.
Якщо б Талібан укріпився в таких країнах, як Киргизстан, Таджикистан чи Узбекистан, це б дуже вдарило по Росії.
Покращення стосунків з Вашингтоном дає можливість для притоку інвестицій. Наприклад, компанія Pepsi нещодавно купила найбільшу Росії молочну компанію з виробництва соків. Це найбільша в історії Росії покупка, зроблена американською компанією. А для Pepsi це придбання стане найбільшим джерелом доходу поза межами США. Росія також хоче налагодити стосунки з Польщею, частково з метою отримати доступ до ринків Євросоюзу.
У квітні прем'єр-міністр Росії Володимир Путін разом зі своїм польським колегою Дональдом Туском відвідали поминальну церемонію в лісах Катині, де під час Другої світової війни спецзагонами Радянського Союзу були розстріляні тисячі польських військовополонених. А коли неподалік Катині розбився польський літак, на борту якого перебував президент Польщі та інші високопосадовці, президент Медведєв особисто прилетів на їх похорони. Згодом провину за різню в Катині російський парламент поклав на Сталіна. На початку грудня Дмитро Медведєв продовжив налагоджувати стосунки з Польщею, здійснивши державний візит у Варшаву. Це був перший візит такого рівня за останні десять років. Там Медведєв навіть віддав данину польському фільму «Катинь», нагородивши його режисера Анджея Вайду російським народним орденом дружби. Такі вчинки допомагають, але їх недостатньо, аби забути про багато років недовіри, що існувала між державами, вважає військовий аналітик Павло Фангельгауер.
Widzę w tym wyróżnieniu.
Reset the relations with Poland. Well, it's again, it's very going very nice on the public relations kind of pocket.
Перевантаження стосунків з Польщею на поверхневому рівні проходить досить добре, але в своїй основі ці стосунки ще дуже напружені.
And
Але з огляду на Китай, який швидкими темпами розвивається на східних кордонах Росії, Кремль вирішив налагодити стосунки із Заходом. Андрій Годованець, Голос Америки.